Зараз будемо розмовляти про наступний перший саміт миру, який ну фактично наближається вже досить швидко. Через 2 тижні він стартуватиме у Швейцарії. І от чого очікувати від цього саміту миру, будемо говорити з Антоном Кучухідзе, це політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Доброго вам дня, пане Антоне.
Вітаємо.
Вітаю вас.
І ось про з чого розпочнемо. Україна прагне залучити якомога більше країн до глобального саміту миру. З цією метою сьогодні Володимир Зеленський прилетів до Сінгапура. Він вже зустрівся з президентом країни та обговорив перспективи поглиблення двосторонніх відносин. Перед тим Зеленський взяв участь у конференції, на якій йшлося про безпеку в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Говорили там і про майбутній саміт миру. За словами президента, свою участь у ньому вже підтвердили 106 країн. Крім того, український президент зустрівся з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Під час розмови йшлося про оборонні потреби України. Почуємо далі.
І що робить Росія? Це країна війни. І вона сьогодні їздить по багатьох країнах світу, погрожуючи блокадою харчової продукції, агропродукції або хімії, або погрожуючи, що буде демпінгувати ціни на енергетику, просто тисне на інші держави світу, щоб вони не були на саміті. Питання навіть не про зброю, не про підтримку. Це питання підтримку просто закінчення війни.
За підтримки Пекіна війна Росії проти України буде йти довше. На цьому закцентував Володимир Зеленський під час спілкування з засобами масової інформації на конференції «Діалог Шангрі-Ла». Він також нагадав, що Китай не приїде на глобальний саміт миру, а також що є факти, які підтверджують підтримку Пекіном Москви.
Сьогодні є різні сигнали від різних розвідок, включаючи українську, що щось якось, якимось чином попадає на ринок Російської Федерації через Китай. Я би тут був, знаєте, дуже послідовним. Дуже послідовним. Є дійсно деякі елементи, які входять до озброєння Російської Федерації, елементи, які є елементами тієї чи іншої зброї, які з Китаю. Але повинен зауважити, що є елементи і інших країн світу. І це не значить, що різні країни спеціально продають Росії для того, щоб їх ракети літали і попадали по нас. Це не значить.
Ну, от президент Володимир Зеленський в Сингапурі достатньо відверто спілкується з пресою і робить відкриті, нормальні, зрозумілі заяви, що відбувається, хто на чиїй стороні і так далі. Але, судячи з риторики, все-таки складається враження, що Україна і українська дипломатія не полишає спроб і надій на те, щоб Китай в якомусь вигляді, не обов'язково за участі на саміті миру в Швейцарії, хоча це було б дуже прекрасно, але все-таки робив висновки і занурювався глибше в тематику російської агресії проти України. От шальки терезів уявляємо, 106 країн приїдуть на саміт, і тут Китай не приїде. От на вашу думку, це якісь співмірні речі?
Треба, знову ж таки, послідовно аналізувати ситуацію. Ще 2 тижні тому була інформація, що є підтримка більше 80 держав. Зараз вже глобальний саміт миру підтримує більше 106 держав. Тобто українська дипломатія дуже потужно разом з партнерами відпрацювали різні географічні напрямки, і це вже перший позитив, що стільки держав відвідають якраз таки глобальний саміт миру, де буде в центрі уваги якраз таки мирний план України, який був представлений президентом Зеленським ще наприкінці 2022 року на саміті в G19. Ось за цей час стільки держав так чи інакше підтримують цей план, і це перший позитив для України. Що стосується якраз таки ваги, то зрозуміло, що українська дипломатія працює над тим, щоб не підірвати мости з Китаєм повноцінно, тому що Китай веде таку політику. Десь дає пас рашистам, десь нейтралітет, десь заява про територіальну цілісність України і так далі. Тобто вони вибудували багаторівневу систему позиціонування по українському питанню. І тому ми не можемо бути емоційними або однобічно розглядати ситуацію, або прямо атакувати, або прямо щось вимагати, тому що і вони мають можливості прикриватися на будь-яку тезу критично і так далі. Тому президент зробив правильну дипломатичну заяву, коли його запитали про те, що а як ви ставитесь те, що Китай не приймає участь, він сказав дуже дипломатично, ми без позитиву сприймаємо цю інформацію. Але він не почав там повним ходом розповідати про ті факти, навіть які є публічно проти Пекіну. Ну, наприклад, факт – це те, що коли Європа відмовляється від рашистських енергоресурсів, від нафти, зокрема, то Китай за 23 рік заплатив в бюджет Російської Федерації 438 мільярдів доларів за російську нафту. А тепер питання, чи це є інвестицією у війну? Однозначно є. Це пряме надходження до бюджету Російської Федерації, і ці кошти йдуть на виробництво ракет, танків, БМП, патронів, які потім летять проти нашої з вами держави і проти нас з вами безпосередньо. Тому що де впаде ракета, ми з вами ніколи не знаємо. Але ж бачите, що Україна не нагнітає. Тому Україна залишає собі можливості все одно якось в якийсь момент затягнути Китай в переговорний процес. Ніхто не сподівався, що, наприклад, вдасться Індію вмовити. Але Індія сказала, ми приймаємо участь, будемо працювати на глобальному саміті миру. Тому, враховуючи збільшення підтримки глобального саміту і збільшення підтримки українського мирного плану, можна сподіватися, що буде певний люфт, коли Китай вирішить все ж таки змінити свою позицію на більш лояльну до України. Хоча об'єктивно ми прекрасно з вами розуміємо, що від лояльно-нейтральної позиції до рашистів Китай таку зайняв більше вже проросійську позицію, і ні для кого не секрет, що Китай допомагає рашистам у зриві глобального саміту і переконує різні держави, особливо це держави Азії та Африки, не приймати участь в цьому саміті. Тобто це встановлені факти, про це говорять і різні розвідки, і різні журналісти-розслідувачі, вся західна преса про це говорить і так далі. Але тут, знаєте, як вам сказати, Китай надзвичайно складний гравець, і тому тут відрізати легше, ніж потім повертати. Тому треба грати в їхню гру, в таку багаторівневу, тобто показувати, що ми розуміємо, що відбувається, але ми залишаємо вікно можливостей для того, щоб не займатися глобальною ескалацією, а все ж таки, щоб у всіх була змога внести свій вклад в стабілізацію ситуації.
Якщо враховувати те, що Китай – це країна, яка продумує певні політичні і не тільки кроки не на 10 років, а від 50 і далі, тобто більш глобально, да, навіть чим там країни Європейського Союзу, чи можна сказати про те, що вже цю певну дипломатичні перегони між Росією і нами ми трошки програли, якщо Китай обрав зараз сторону Російської Федерації?
Я думаю, що ні. Тут треба розуміти природу, чому Китай обирає сторону рашистів, і вона не напряму пов'язана якраз таки з війною рашистів проти України. Насправді, війна рашистів проти України з одного боку дуже дратує Китай, особливо дратувала під час заяв рашистів про можливість використання ядерної зброї. І якщо ви пригадаєте, перед день саміту G19 22 року була спільна заява Байдена і Сі Цзіньпіня про недопустимість ядерного шантажу та використання ядерної зброї. Плюс Китай отримав ляпаса від рашистів. Пригадайте, 24 лютого 23 року вони публікують мирний план по Україні, З 12 чи 14 пунктів, точно не пам'ятаю. І рашисти зробили все, щоб цей план ніколи не взлетів. Там було теж прописана норма про посилення режиму ядерного нерозповсюдження, а Росія передала тактичне ядерне озброєння в Білорусь, яка колись відмовилась від зберігання будь-якої ядерної, якраз будь-якого ядерного озброєння, в тому числі й тактичного. Це був ляпас від рашистів.
І попри це ця взаємодія є.
Тому я й кажу, що в них є інший інтерес. Граючи ось цю гру противаг, вони виторговують собі економічні преференції, економічну політику просувають, і, по-друге, вони просувають своє бачення по Тайваню. А якраз таки війна рашистів проти України – це гарна можливість їм вставляти палки в колеса іншим впливовим державам світу, щоб ті змінювали позицію по регіону, який їх цікавить. Ось в цьому сенсі вони цю тематику і використовують. Тому і такою складною є їхня система позиціонування. Тобто, з одного боку, вони хочуть відновити власну територіальну цілісність, і в той самий час вони не можуть не підтримувати територіальну цілісність України. Але в той самий час вони хочуть торгувати по Тайваню, політично я маю на увазі, і вони не можуть не використовувати лояльну підтримку до рашистів. Тому такою складна є їхня дипломатія, політика в цілому. І також треба розуміти все ж таки обережність, з якою вони діють. Тобто, так, міністр оборони Великобританії зазначив, що дійсно є факти передачі як мінімум товарів подвійного призначення з боку Китаю до рашистів, але я думаю, що вони використовують Північну Корею як певний транзитний шлях. Тобто я дуже сумніваюся, що Північна Корея здатна виробляти стільки снарядів, скільки рашисти пускають по нам. Тобто хтось Північній Кореї допомагає, або хтось як мінімум доставляє до Північної Кореї ту чи іншу кількість снарядів, які потім рашисти закупають. І це теж велике питання.
Угу.
Україна може бити далекобійними ракетами «Атакамс» по території Росії, адже дозвіл Сполучених Штатів не поширюється на цю зброю. Про це заявив представник Білого дому Майкл Карпентер. За його словами, Америка може і надалі коригувати умови використання своєї зброї. Далі цитату давайте послухаємо.
Дозвіл США вже є чинним та покликаний дати можливість українцям протидіяти вогню з російського боку. Однак це не стосується ATACMS для ударів великої дальності, бо це зроблено для того, щоб дати Україні змогу захистити себе. І саме це спонукало президента протягом усієї цієї війни давати Україні можливість захищати себе. Майкл Карпентер, директор із питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому.
Ну, це, до речі, також новини в контексті майбутнього саміту миру, тому що з яким настроєм Україна підходить до озвучування тих позицій, які вказані в формулі миру Володимира Зеленського. Зараз багато йде заяв про те, що, а можливо, Україні потрібно дозволити, щоб ППО НАТО закривало західні наші області. А можливо, потрібно взагалі дозволити всією зброєю бити по Російській Федерації. А можливо, потрібно все-таки ці літаки F-16 в більшій кількості давати. А можливо, потрібно створювати ще там якусь чергову коаліцію про спрямування військових в Україну. І це все, бачите, це все от останні 2 місяці фактично в нас купа тез. На вашу думку, чому це? Тому що погана ситуація на фронті, чи тому що саміт миру – це дійсно та межа, після якої ситуація може мінятися?
Тут є декілька відповідей на ваше питання. Ви правильно говорите, що це ми бачимо протягом 2 місяців останніх, але ви ж розумієте з точки зору практики прийняття тих чи інших політичних рішень, що процеси по цим політичним рішенням були запущені давно. І українська дипломатія над цим дуже потужно працювала, і вся верхівка влади теж над цим довгий час працювала для того, щоб зараз мати ось ті заяви, ось ту підтримку, до якої ми прагнули. Плюс треба розуміти одну просту річ. Коли Штати проголосували за 61 мільярд для України, це розблокувало позицію багатьох інших держав. Тобто ні для кого не секрет, що в Європі багато хто дивиться, яким буде рішення Сполучених Штатів Америки про виділення коштів, про виділення зброї, дозвіл обстрілювати, не дозвіл обстрілювати і так далі. І насправді ці всі речі, вони упаковуються в одну просту істину. Це сигнал для рашистів, що не буде повторення нормандського формату. Тобто так, ми хочемо дипломатично вирішити питання.
Так вони вже стамбульські якісь хочуть, вже не нормандські.
Ось ми всі... Ні, дивіться, в чому була різниця? Був нормандський формат, але Україну у військовому сенсі не підтримували. Тобто Захід сказав, давайте дипломатично вирішимо питання і реально досягнемо політичних домовленостей. Але що, давали стільки зброї Україні тоді, що тоді не було агресії, тоді не було вбивств мирних громадян, не було окупації територій, все було. Просто в інших обсягах. Але з точки зору міжнародного права всі ті порушення почали в 2014 році. Вигадали нормандський формат, який мав іти суто дипломатично-політичному напрямку, без посилення військової компоненти. Зараз модель змінилась. Зараз є, наприклад, Рамштайн, є потім саміт, який очолює Велика Британія, 23 держави на підтримку військово-технічним обладнанням України. Є глобальний саміт миру. Тобто Захід створив з одного боку дипломатичний фронт, повноцінний, і з другого боку підтримує Україну у військово-технічному сенсі. І говорить: дивіться, ми і тут підтримуємо, і тут підтримуємо. Тепер обирайте. І головна помилка Нормандії, вона виправлена, що лише дипломатичним шляхом з рашистами неможливо домовитись. Президент України якраз таки на виступі «Діалог Шангрі-Ла», він сказав, що ми багато разів до чогось домовлялись в рамках Нормандії на рівні лідерів держав, щоб стабілізувати безпекову ситуацію і так далі, і так далі. Але рашисти нічого не виконали. І нарешті Захід зрозумів, що рашисти домовляться бозна про що, підпишуть все, що завгодно. Я нагадаю, що, наприклад, в мінських домовленостях рашисти визнали територіальну цілісність України, і ви бачите, як вони її зараз поважають. Ось вам, вони підписали, визнали і пішли війною. І тому без підкріплення дипломатичної сторони військовим шляхом неможливо буде говорити про ефективність перемовин на будь-якому з етапів. Я сумніваюся, що, наприклад, наприкінці року або після саміту миру вдасться досягнути прогресу там з рашистами. Ні, але коли військова компонента буде сильна і дипломатична, тоді рашистам, скажімо, звужують шляхи відходу, шляхи шантажу і шляхи загострення. І ось це є системний підхід, і це є відповідь на ваше питання, чому зараз разом з самітом миру йде така військова активізація. Більше 15 держав підписані договори про безпеку. Ви бачите, що більше 16 держав надали публічно, я думаю, що це було і раніше, але публічно вони заявили про дозвіл бити озброєнням по території Російської Федерації. НАТО говорить, що треба ж 40 мільярдів щорічно віддавати Україні для захисту і так далі, і так далі. Президент Макрон говорить, що певна місія військових направлена, і ці всі речі якраз таки укладаються в виправлення помилок, яка була у нормандського формату.
А насправді такі обіцянки про те, що Росія буде зберігати суверенітет або буде поважати інші держави, це вже ж не перше. Ми це чули насправді під час підписання Будапештського меморандуму, під час того, коли Україна відмовлялася від ядерної зброї. До речі, 2 червня 96-го року, саме сьогодні, Україна офіційно відмовилася від ядерної зброї. Взамін на те, що Росія одна з країн, яка буде гарантувати нам захист та суверенітет. Тому, ну, насправді це дуже болісна тема. Ми сподіваємося, що країни НАТО це також розуміють. До речі, НАТО має достатньо ресурсів для захисту свого східного флангу. Про це заявив генсек Єнс Столтенберг. За його словами, у випадку небезпеки альянс спроможний захистити своїх членів. Давайте почуємо далі.
НАТО спроможне, здатне і готове захистити всіх союзників по альянсу. Ми повинні пам'ятати, що НАТО становить 50% військової могутності світу. Ми маємо багато можливостей. У нас є Сполучені Штати Америки на сьогодні найсильніша військова держава у світі. Також ми погодили нові витрати на оборону. Ми стали амбіційнішими, бо живемо в більш небезпечному світі. Отже, необхідно інвестувати більше, щоб відповідати вимогам, які випливають із нових витрат на оборону. Це також враховує більше інвестицій у протиповітряну оборону. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Ну і, власне, тут результат того, про що я сказала до цього, що про те, що Росія може продовжити війну, і не лише в Україні, мають готуватися всі країни. Тому що обіцянки, навіть підписані офіційні домовленості для країни-терористки абсолютно нічого не означають. Підписані колись домовленості, гарантії просто перекреслились. Країни НАТО готові, але готові до чого? До політичних кроків зараз, пане Антоне? І коли давати цю відсіч?
Наразі треба розуміти, що з точки зору військової підготовленості НАТО ніколи не зробить прямих заяв, тому що, як мінімум, це секретна інформація.
Угу.
Тобто вибудовування системи оборони, безпеки в повітрі, на воді, на суші і так далі, вони ці плани не вскриють. Я думаю, що підготовча робота, вона ведеться давно. Треба навіть просто подивитися по заявах розвідок балтійських держав, наприклад, заява буквально на днях Мі-5 заявила про те, що з великою увагою треба переорієнтувати всю контррозвідувальну діяльність на представників Росії, Китаю та Ірану, в Європі зокрема. І ви ж бачите скандали, які періодично різні політичні, навіть з внутрішньою тематикою відбуваються у Франції, Німеччині, завжди знаходиться рашистський слід. Потім подивіться на загрози по промисловим об'єктам, які виготовляють ті чи іншу складову для озброєння, яка передається для України і так далі. І рашисти вже несуть загрозу. Вони визначені з точки зору стратегії безпеки НАТО, яка була прийнята в 2022 році, як загроза, пряма загроза. Відповідно, якщо держави НАТО визнають їх прямою загрозою, відповідно, політика військової протидії теж вибудовується. Просто що публічно про це не скажуть. Але ось ці всі речі, про які я кажу, підривна діяльність рашистів, увага контррозвідувальних органів, заяви розвідки, потім заяви про мілітаризацію суспільного життя в різних європейських державах, військова підтримка України – це все політика стримування Російської Федерації. Тобто ви ж розумієте, що Захід хоче зупинити рашистів, На східному кордоні України та Російської Федерації. Не на своїх кордонах, а там. Тому і озброєння, і підтримка, і санкції, і так далі, і так далі. Тому такою є природа просто комунікації НАТО. Вона складна з об'єктивних причин, але є багато фактів і кроків політичних, які держави-члени НАТО зробили для того, щоб реально протидіяти Російській Федерації.
Добре, трошки ще інша тема, що встигаємо поговорити. Наша інтеграція до Європейського Союзу. Наближається момент, коли мали б або мають все ж таки стартувати вже прямі перемовини. Цей процес. Ми знаємо, що одна країна Європейського Союзу традиційно продовжує блокувати всі ці ініціативи. Причому я почитав зараз у якомусь європейському виданні, зараз можу помилитися, не згадаю, що Угорщина не проти Молдови розпочинати процес перемовин, а от проти України. Хоча пояснень цьому у вас є пояснення?
Ну, традиційно
Це ж не НАТО, я от перепрошую, це не НАТО, це не постачання зброї, це не відкритий кордон там чи територія Угорщини транзитом, яка там каже, що вони за мир у всьому світі, але от це Європейський Союз.
ну, дивіться, є сторона публічна, а є те, що, наприклад, МЗС Угорщини не озвучує. Ну, наприклад, Орбан говорить, що входження України до Європейського Союзу спричинить мілітаризацію Європейського Союзу, і там по 50 мільярдів євро буде виділятися якраз таки там на військові потреби для України. Те, що рішення, яке було прийнято цього року. Тобто це публічне позиціонування. Тим самим вони підіграють рашистам і кидають камінь проти Брюсселю. А кулуарно вони працюють над тим, щоб від Брюсселю отримати ще гроші. Адже я нагадаю, що за те, що він вийшов під час голосування Європейської Ради про надання статусу кандидата в члени для України, отримав 11,9 мільярдів, які були заморожені для Угорщини в силу непроведення ефективної судової системи.
20 мільярдів отримав. 11.
За тиждень до цього рішення Єврокомісія говорить: ні, ми бачимо прогрес, реформи в Угорщині відбуваються, потім він отримує гроші і він виходить з зали під час голосування, і це голосування відкрило шлях для повноцінного початку переговорів України щодо членства в Європейський Союз. Так само було і по 50 мільярдам. Коли голосували, вони кажуть, ні, ми будемо блокувати, потім, оп, диво, вони отримали деякі гроші, 50 мільярдів для України проголосували. Та сама історія і зараз. Тобто вони кулуарно виторговують від Брюсселю якісь преференції, які перебивають рашистські преференції, і тим самим вони задовільняють свої грошові потреби, і потім вони знаходять слова для того, щоб пояснити свою ту чи іншу політику.
Тут ще накладається, що вони головуватимуть від липня, так, в ЄС.
Те, що вони будуть головувати, за великим рахунком, це впливає організаційно там на порядок денний, внесення тих чи інших питань в порядок денний, але, знаєте, одному важко протистояти проти 26 інших держав. Тому я думаю, що все ж таки більшість в Європейському Союзі буде переважати над позицією Угорщини. І ви подивіться європейську пресу, вже всі обурені тим, що лише Угорщина вже всіх дістала, постійно з ними треба рахуватись, хоча який внесок тієї Угорщини, наприклад, в бюджет того самого Європейського Союзу. Тобто, ну, знаєте як, їм дозволяють бавитись до певного моменту, а в якийсь момент це все буде прикручено. Тому поки європейці готові, знаєте як, сліпо виконувати ті процедури, які прописані в документах Європейського Союзу, вони, я маю на увазі угорці, свою політику просувають. А якщо буде прийнято принципове інше рішення і почнуть Угорщину блокувати і так далі, мені б дуже хотілося побачити, як вони вийдуть з ЄС або НАТО, наприклад.
Да, нам всім хочеться це
Дякуємо.
Дякую.
побачити, причому і не тільки в переносному <laughs> смислі. Так, дякуємо Антонові.
Пане Антоне, спасибі вам за аналітику.
Так.
Антон Кучухідзе, політолог-міжнародник, був сьогодні в студії національного марафону «Єдині новини».
Дякую.